Вітаю, Микитюк. Ти перша людина, яка пройшла еволюцію з кінця до початку.
Дякую. Тобто?
Після того, як твої родичі до нас переїхали, все пропало. Я втратила свій власний простір, ти взагалі став безробітним.
Я не безробітний. Я фрілансер.
Я пиріг спекла.
А я знаю.
Пригощайтесь.
Ух, дякую.
На здоров'я.
Дякую. А ви не бачили пульт від телевізора?
А хтось його забув в микрохвильовці минулого разу.
Ага.
Так от я новий купила, він там на столі.
Пиріг супер. Піду хлопців пригощу.
На здоров'я. Ти хоч попередь, коли до нас все село переїде, влаштуюсь в супермаркет сторожем.
Для чого?
Щоб всю цю гуцульську діаспору прокормити і одного фрілансера.
Анют, ну, так, вони трохи, специфічні люди. Але добрі, адекватні.
Дармоїди! Швидко до телевізора всі!
Обіцяного 7 років чекають. Міністр інфраструктури досі не підписав бюджет на будівництво доріг.
Заспокойтесь, зради немає. Ми готуємося до виставки IT-індустрії. До речі, я там буду грамоти вручати.
Міністр запевнив, що одразу після виставки бюджет буде підписано. Поживемо, побачимо.
Це останній шанс потрапити до міністра і внести зміни до бюджету. Або у нас ніколи не буде дороги в Великі Вуйки. Андрійчику, ти не знаєш, як потрапити на цю виставку тій індустрії?
Ну, для початку потрібно зробити стартап.
Хлопці, за роботу. Іване, діставай інструмент.
Васильович, з Болгарії можуть привезти два ящика стартапів, але 100% передплата.
Адекватні, кажеш.
І коли стартап стає успішним, він розростається у фірму, яка і приймає участь в таких виставках.
Ну, в тебе ж, синку, є вже якісь ідеї? Правда?
Ідеї є, але на розробку стартапу можуть піти місяці, а то й роки. Тож шанси в нас нульові.
Я все зрозумів. Повертаємося у село. З ганьбою. Я зробив все, що міг.
Усі запам'ятайте цю офіційну версію, так громаді й скажемо.
Збираємось на вокзал.
А в мене знайома на вокзалі є. Ну, принаймні була. Заодно вибачусь на прощання.
Прощавай. Ми з тобою так і не познайомилися. Ти завжди будеш в моєму серці. Шкода, що не в печінці.
Слухай, якщо Київське море?
Та яке то море? Там навіть на пляжі пахлаву не продають.
Стевко, ну що ти шумиш? Можеш спокійно? Так, провести інвентаризацію твого товару, бо ти повертаєшся.
Що? Всі повертаєтесь? Все. Закінчились канікули. От і погуляли.
Привіт. Я хотів би. Так, квитки є. О. Просто зараз обідня перерва. Ну, слухайте, кожна людина має право на їжу. Треба трошки почекати.
Купив вам квитки в сусідній касі. Третій вагон.
Ой, певно, погані місця.
Та ні, купе біля провідника.
Купе? Васильович, нам не можна в купе. У Боді клаустрофобія. Що? Давайте так. Зараз каса відкриється після обіду, я піду, куплю нормальний плацкарт. Правда, Бодя?
Що, якщо двері відкриті, то може бути.
Бодя!
Так, все, пішли на потяг.
Ну, Васильович, ну куди ми будемо йти? Годину будемо стояти на пероні, газами дихати. Ну, чесне слово, у людей перерва, а ми, як ті бусурмани, на коня не вип'ємо.
О, підтримую. <laughs> Бо коли я після того, у мене вся клаустрофобія проходить. Так, поїхали.
Обережно.
Ну що, пішли?
Хто? Оті колгоспники?
Двоє з них, між іншим, наші чоловіки.
А я дивлюся, ніби колгоспники, але в очах стільки благородства.
Ну, от що вони не бачили в тих великих вуйках, а? Ну, побули б ще, та й в нас стільки планів.
Так, Штірліці, пішли в касу.
Ну, за що вип'ємо?
За наше село, не чокаючись.
Васильович, я розумію, що у когось поминки, але може хоча б перше замовимо, а?
На перше краще в бістро піти. Там кожен п'ятий борщ безкоштовно.
На перший п'ятий розрахусь. 1, 2, 3, 4, 5.
А потім можна до грузинів, на шашлик. Там в обід акція.
Івана, нам ніколи апетит нагулювати.
Іване, точно. Класна ідея. Ідея Івана допоможе нам створити стартап «Бюджетне свято».
Клас. Ми залишаємось. Піду квитки здам.
Так, дівки, давайте паспорти, я за квитками.
Іван! Ти...
Людина відкриває наш мобільний додаток.
Бюджетне свято. Я потім в Коломиї філію відкрию.
Потім людина обирає район, бюджет, кількість персон і додаток сам видає варіанти.
Бачите, в нашому селі я як мобільний додаток. Дешево і сердито.
Це буде наш основний меседж. Девіз, по-вашому.
Щось обідня перерва затягнулась трохи. Піду ще раз подивлюся.
Нікуди твоя Галя не дінеться. А от шансу врятувати село в нас же не буде.
Неймовірні пригоди гуцулок у Києві продовжуються.
А чого це вони от квитки не здали, так гонорово порвали?
Ну, значить, вони отримали гроші не тільки на дорогу, а й на банкет.
Так це ж прекрасно! Для щасливого сімейного життя, дівчата, що треба робити?
Ха, що? Борщ?
Шпілі-вілі. Треба робити чоловіка винуватим. А для цього треба піймати на гарячому.
Ну і за чий рахунок цей банкет?
Василь, та ми тут подумали, нащо нам 4 полоси? Нам хіба двох не вистачить.
І світлофор так само нам не потрібен, тому що все одно всі на червоне лізуть.
І бордюри нам навіщо? Що, щоб перед святами їх постійно малювати?
Ага. Оце таке у вас відрядження.
Значить, ми там маємо тяжко працювати, а вони тут гульбанити.
Марічка, так це ж компот. Понюхай.
Як компот?
Компот? А якщо вони не бухають?
Хто не бухає? Мій Бодя. Наївне дитя. Пішли, покажу.
Ну, пішли.
Козаки, у нас дуже багато роботи.
Потрібно зібрати дані для бета-версії тестової локації.
О, то ми тут аж до Нового року.
Та ні, потрібно просто пройтись по барах і записати ціни на їжу та алкоголь.
Алкоголь беру на себе.
Бодя, не каплі в рот.
Ага, села шанс з'явився, в мене пропав.
Бодю, якщо виконаєш завдання, подарую тобі свій колекційний віскі.
Ото ядро.
А?
Так чого ж ми стоїмо? Вперед!
Вже п'ятий кабак, а він тверезий, як скло. Твій чоловік або хворий, або золотий.
Зараз моє золоце знайде де випивка подешевше, і в нього відкриється гостра форма бухаріту.
Дівки, а чому ми тут сидимо? Слухайте, може, краще ловити його на живця?
Точно. Він же тебе не знає.
Секс на пляжі. 75 гривень.
День сьогодні такий спекотний. Може, по бокальчику пива? Ви як?
Дякую. Я не п'ю.
А то скажете таке не п'ю. А чого ви в бар прийшли? Меню почитати?
Не спокушайте мене. У мене є вища мета.
Не хочете скласти компанію, а то жінці одній пити якось не пасує.
Господи, за що мені таке випробування?
І що? Що? Триндець, дівки. Богдан твій штунда. Хто? Сектантом став.
Господи, краще б він пив.
Юки, то ж Київ міняє людей, то місто спокуси. Я вам кажу, секта, а? Дивіться, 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 брошурки, книжки. А от і головний сектант намалювався.
Слухайте, а на що то нашим мужикам, а?
Та їм то не треба, а от тому злидню, то ж серйозний бізнес.
Ну, зараз їм покажу бізнес.
Стій, ти куди? Ти йому слово, він тобі 10. А потім введе тебе в гіпноз і будете з Бодією по квартирам ходити і тук-тук-тук, а ви вірите в Бога?
Божечку, то що ж робити?
Треба йти на курси до спеціаліста.
Сьогодні ми кажемо до побачення Ельвірі, яка щасливо повернула свого чоловіка із секти. І так, хто у нас сьогодні новенький? Прошу вас. Коуч Владислав вам допоможе. Це тільки перший крок. Вітаю вас. Розкажіть свою історію.
Слава Ісу! Мене звати Марійка.
На основі зібраних вами даних я створив мобільний додаток. Скрипти вже написані. Додаток заливається на сервер.
Скрипти.
Сервер.
Далі користувачі самі зможуть доповнювати інформацію. Так починали всі великі компанії: Facebook, YouTube, Google.
По одному, це різні букви.
А Цукерберг взагалі свою ідею вкрав.
Бачите, навіть цей цукер цей от крав, а ви мені мельхіорову ложечку до сих пір згадуєте.
Готово. Наш додаток вже в маркеті.
Що, отак от без транспортних витрат, без санстанції податкової? Золота жила.
Кожне завантаження буде супроводжувати звуковим сигналом.
Як почнеться перше скачування, святкуємо.
Андрій! Я маю купу роботи. Я не можу працювати на цьому сувенірному ринку. Я на декілька днів поїду до Каті.
Анечка, зараз зовсім інша ситуація. В квартирі буде тиша.
Обіцяєш?
Клянусь.
Оле, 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 оле! Верховина чемпіон!
Як ви думаєте, чого ваш чоловік став сектантом?
Хто що придурок?
О, я відчуваю негатив. А це те, що віддаляє вас від людей. Відкрите своє серце. Чуєте? Моє серце відкрите. А ваше? О, я відчуваю сильний блок. Зараз я покажу, як знімати блокаду.
Не поняла.
Мені потрібен доступ до вашої аури.
Тримай. Ах ти ж сектант поганий. На тобі, зараза така, зараза така. Вірка, давай! Ти зараза! Я зрозуміла, як визволити наших чоловіків. Треба дати бамбулей головному, а секта вже сама розбіжиться.
Синку, ну не все так погано. Одне скачування, це ж вже не нуль.
Угу. Це я і скачав.
Штефко, ти ж обіцяв.
У мене немає на рахунку.
Це безкоштовно. Але щоб попасти на таку IT-виставку, потрібно таких скачувань тисяч 100.
Ну що ж, будемо виходити на діаспору. Васильович, якщо профінансуєте, ладен вилетіти в Торонто.
Слухайте, в мене кум в типографії працює. Давайте дамо оголошення. В газету «Безпорадниця».
Точно. Реклама.
Та не в рекламу, в газету.
Ні, нам потрібно зняти рекламне відео.
Ха! Як мінімум один актор у вас уже є.
Ролик змонтовано. Можемо переглянути.
Добрий день.
Добрий день.
А підскажіть, будь ласка, де можна недорого і смачно відсвяткувати
урочисту подію? Шу. Текст твій.
Відсвяткувати урочисту подію.
Відвідайте наш ресторан. В нас дорого, бо смачно. А смачно, бо дорого.
Ой, лишень, що ж мені тепер робити?
Скачай додаток «Бюджетне свято» і будеш, ой, і не будеш переплачувати.
Ми так святкували день народження. На черзі новосілля.
Любить мама, любить тато, святкувати веселе свято.
Це свято! Качай і святкуй фішнебельно.
Це чорновий варіант. З музичкою веселіше буде.
У нас це називають халтурою.
Які актори, таке кіно.
Що? А ти знаєш, як я в школі на Великдень роль ковбаси грав?
Не вмієш знімати, так і скажи!
Понакупляють дешевих відеокамер.
А тепер зрозуміло, чому така ціна була.
За це треба ще платити? Та за це треба морду бити!
Стоп! Ми люди культурні і залишимо його з цією ганьбою на самоті. Ганьба!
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 Ви ще пожалкуєте. Так, Голлівуд і гуцули. Ржач.
Насправді в цьому немає нічого складного. Я сам все зніму і зрежисую. Вам тільки потрібно чітко виконувати мої вказівки. Окей?
Хе-хе, ти так говориш, як моя Марійка. <laughs>
Тату, ти якийсь зажатий. Тобі потрібно бути енергійним і веселим. М?
Слухайте, ну давайте нарешті відкриємо цю пляшку і всі війдемо в роль.
Бодьо, в нас багато дублів. Ви нам ще сьогодні тверезі потрібні. Потерпи, будь ласка. Так, давайте по новому сценарію. Камера, мотор. Іване, почали.
У нас велика компанія. І ми хочемо святкувати.
Але грошей не вистачає. Що робити?
Скажіть, будь ласка, а ви вірите в чудо?
Тату, поїхали.
Приїхали. Сектант клятий. Сектант клятий.
Марічко, та заспокойся, ти що, п'яна?
Мовчи, я тебе зараз виведу з гіпноза. Ти зараза така, ти.
То ви точно не сектанти?
Можемо забожитися.
Бодя, ти зараз тільки погіршуєш ситуацію.
Ну, добре, дивіться, якщо ви не сектанти, а! Ось! Як я мріяв про це.
Який він мене милий.
А ви яким вітром в Києві?
Ми, Тиво, скучили за вами.
Автобус з райцентру їхав на мітинг до Києва.
Точно. Така нагода, думаємо, ну чому би не заїхати?
Знову ви? Ви що, мене переслідуєте, полюєте на мене, так? Ці дві ненормальних мене побили квітами 2 тижні тому, а сьогодні кулаками і сумкою.
Як? Так ви що, вже 2 тижні тут?
2 тижні? Мій товар не продається 2 тижні? Ви що, ненормальні?
Ха, та що з них взяти? Кука на муню!
Що ти сказав? Я, значить, маю там в селі впахувати, а ти свій віскі літрами тут дудлити.
Та-та-та-та!
Ми тут за тисячі кілометрів їдемо до них, а йому якась ковбаса важливіша за мене.
Да мені й шпроти важливіші, взагалі, що за претензії? І хто ти мені така?
Угу. Жіночка, ви хто?
То після таких слів ми вас і знати не хочемо. Ви ще до нас приповзете. Пішли, Ірко.
Пішли, Марійка.
Ну, Андрію, що стоїмо? Пляшка є, привід є. Вперед!
Ай, зараз. Алло. Кого? Мене? По телевізору? 1+1?
Відео стало справжнім хітом мережі.
О, слава Богу, не кримінальна хроніка.
Кінець моїй політичній кар'єрі.
Це, напевно, оператор відео виклав.
Я казав, що треба було йому морду начистити.
А я так нічого по телевізору виглядаю. Ех, талант не проп'єш.
За кілька годин відео переглянули понад мільйон разів.
Останній раз так стидно було, коли в церкві на шароварах резинка лопнула.
Такий креатив творців відео спрацював на всі 100%. Додаток «Бюджетне свято» уже скачують сотнями тисяч.
Нічого не розумію. А чому немає сигналу завантажень?
От вір після цього новинам.
Цікаво, а той комп'ютер має від розетки працювати?
Бодьо! Бодя, ще раз сюди підключиш свою бритву.
Давай вмикай, бо в очах темніє.
300 тисяч скачувань.
Треба гол, треба два, треба кубок УЄФА! Оле, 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 оле!
Алло, Катю, привіт. А чому Аня слухавку не бере? Вона ще в офісі? Ага. Ні, нічого не сталося. Так, давай, бувай.
Верховина чемпіон!
Скажи, Хабібі.
Я Аня.
Аня, а чому ви так любите працювати в офісі? У мене президентський люкс, там дуже продуктивна атмосфера.
По-перше, це не етично. А по-друге, ви українську мову знаєте краще, ніж половина країни. Навіщо вам взагалі перекладач?
Для статусу. Повинен виглядати солідно. З охоронцем, з перекладачем, з красивим перекладачем.
Так, контракт готовий. Лишилося його тільки підписати. Господи, візьміть серветку, я...
Так ось яка в тебе робота. Перекладачка.
Андрій! Андрій! Це що таке було взагалі?
Нічого, радий був познайомитися з подругою, до якої ти переїхала жити.
І що ти хочеш цим сказати?
Нічого, тепер зрозуміло, в які відрядження і до кого ти їздила.
Андрій, я тебе дуже прошу. Ти мене взагалі чуєш? Ну, стій, тобі кажу! Ти розумієш, що зараз цими звинуваченнями ти можеш зруйнувати наші стосунки.
А нічого. Наші стосунки і так же зруйновані. Іди до свого затурканого турка і зроби йому там all-inclusive.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуєк настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти нам прокидати, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!